На ремонті електросамокат kugoo s three pro не хоче їхати, тому що впадає в помилку по рычажку е, газу. Бачите, висвітилася помилка. Він бовтається, це ми приклеїмо, це не є причиною. Коли стукаємо, бачите, появляється, засвічується значок рукоя, несправність рукоятки газу. То нам потрібно зняти контролер і оглянути його. Я зняв контролер і оглянемо уважно. І замітив отаку малесеньку деталь, що ніжка відпала від вібрації. Ось крупно показую вам, паюємо несправний датчик. Так, запаяли датчик холла, все у нас добре вийшло. Все збираємо в корпус і після того, як закрутили, будемо пробувати перевіряти. Трясемо, бовтаємо, стукаємо, але у нас нічого в аварію він не впадає, тобто все працює. Зараз ми на вулицю перемістилися і займемося тест-драйвом. Поїхали. Туди, сюди, все працює.